Вітаю всіх! Пропоную розібрати вирізи такі, як на фото. Значить, для свого светра я брала натхнення светра, який ви бачите на екрані. Такі вирізи підійдуть для ваших пуловерів, светрів, джемперів. Одразу хочу сказати, що я свій светр розпустила і збільшила довжину. На прев'ю відео до МК ви можете бачити короткий варіант. Тут я збільшила довжину, але одразу хочу сказати, що можуть бути два варіанти. Як і короткий, мені подобається, так і довгий светр. Це вже справа смаку і вашого бажання. До речі, в цьому є і складність змоделювати, спланувати вирізи, визначитися з початком їх вив'язування. Це, до речі, є і найскладніший момент. Чому? Спершу, коли я починала вив'язувати такий виріз, я почала після підрізів одразу. Що в мене вийшло? Ось у нас іде така наче декоративна лінія. Тут у мене 5 петель, а може бути 2-3, або лицьова виворітня, це ви вже самі для себе визначаєтесь. Тобто, скажемо, що це декоративна лінія. Так, я почала перший раз її звідси. Що в мене вийшло? Лінія, якщо ми ось так будемо весь час в'язати-в'язати, то ми дійдемо до того, що мені не вистачило довжини самого светра, а цю лінію дов'язала, ну, наприклад, ось до такої точки, і врешті-решт у мене тут не вистачило петель, щоб воно виглядало гармонійно. Тут вийшов начебто хвостик. Тому тут два варіанти. Або після підрізів ви в'яжете просто тут лицьовою гладдю, або, як я, ось у мене тут ідуть дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні. І потім, значить, певну довжину від підрізів я пров'язала вниз. До речі, якщо ви хочете, щоб у вас було схоже, як на картинці, то у вас повинен бути повноцінний такий оверсайз, багато петель на спицях. Але я ось хочу вам зразу показати, бо начебто в тих попередніх МК я не показала. Я по спинці, тільки по спинці, зменшувала через 12 рядів, робила убавку ось тут. Дві петельки не дов'язувала до цих двох виворітних і з нахилом в центр спинки через 12 рядів зменшувала. Ну, це по бажанню, те, як ви хочете. Я чомусь боюся цих таких повноцінних таких оверсайзів, аж я не знаю. Тому хочу оверсайз, і виходить просто звичний, ну, такий Светрик з вільним таким добрим обляганням і все. Так от, краще пров'язати до талії і, мабуть, ще нижче. Просто потрібно врахувати, що ви будете робити ось такий розріз, то у вас має бути така довжина, щоб у вас не було видно, начебто, знаєте, це светр, ми будемо його носити зимою, не було видно голого тіла. Тому ця така довжина, в'яжете, в'яжете, визначаєтеся з точкою цієї і тоді ділите на дві частини. І ось оця відстань між вирізами також можна регулювати. Таким чином, бачите, у мене тут ідуть також, значить, ось ці 5 петель пішли сюди, на цю сторону. Але я вже тут край у мене не 3, не 5 петель, а 3 петелечки крайові. І я 3 брала для краю. Як в'язати такий край, ми пров'яжемо. І тут у мене в кожному другому ряді також є зменшення. Я пров'язувала через ряд, робила зменшення. І чим, бачите, чим довше ви будете в'язати сюди вниз і зменшувати, тим більше ось ця відстань буде більше. Тому тут також ви можете самі для себе вирішувати, планувати і в'язати. Так, тоді що ще важливо? Тут можна залишати як і 3 петлі для краю, так і більше. Зараз ми будемо вив'язувати, і ми до цього моменту повернемося. Так, значить, ось я в'яжу тут дві лицьові, дві виворітні. Ви можете вив'язувати три лицьові, одна виворітна. Також і тут оця лінія може бути одна лицьова, одна виворітна, одна лицьова, одна виворітна. Ну, самі для себе моделюйте, вирішуйте, як у вас ця декоративна лінія буде. Тоді зараз ми з вами пров'яжемо. Я ще хочу зразу показати вам. Значить, як отут би я не рівняла ось ці дві сторони, у мене все одно так здавалося, що щось одна більша сторона, ну, ця точка, одна нижче. Тому просто можна взяти ниточку тоненьку і щось вам, якщо здається, щось не так, просто трішечки прихопити. От і все. Бо я два рази, мабуть, перев'язувала, як я не намагалася починати вив'язувати окремо ці дві частини, все одно мені так здавалося, що одна сторона більше, друга менше. Тому там, де вам щось здається не так, просто ниточкою прихоплюйте. У мене це ось тут. Так, а зараз будемо вив'язувати.
Так, у нас кругове в'язання. Виділяємо спинку і перед. Уявімо, що це наша спинка і перед. Значить, по спинці ми нічого не робимо, тільки за бажанням, якщо потрібно, зменшити петельки. Я зменшувала через 12 рядів, дві петельки, значить, не дов'язувала до центру, і ось цю другу і поряд пров'язувала разом в центр. З однієї сторони і з другої сторони пров'язування двох петель разом з нахилом до центру спинки. Це якщо потрібно вам зменшувати, а так тепер ми спинку не чіпаємо. Значить, визначаємося, як ми будемо в'язати декоративну нашу лінію, цю косу, які це петлі будуть лицьові, виворітні, чи якось будуть чергуватися, це також ви самі моделюєте. Тоді резиночка також у вас чи 2 на 2, чи 1 на 1, чи 3 лицьові, 1 виворітня, 3 лицьові, 1 виворітня, це самі вирішуєте. Я в'яжу, значить, залишаємо, виділяємо тут 7 петель. В'яжу 2 лицьові. Тепер з протяжки додаю петлю з нахилом вліво. Ось ниточка нижня, дивиться вліво. Так, тепер пров'язую наші 5 петель. Так, це ми додали петлю 4. Якщо після того, як ми від протяжки, це п'яту і шосту петлю я пров'язую дві разом з нахилом вліво. Так, тепер дивимося, пров'язали дві лицьові, додали петельку з нахилом вправо, пров'язали лицьові декоративні наші петлі, будемо їх вважати так, і п'яту, шосту ми пров'язали разом з нахилом вліво. Тепер в'яжемо всі петлі лицьові до цього маркера. Так, я не дов'язала до маркера 8 петель. Тепер сьому і восьму пров'язую з нахилом вправо. Ось так. Тоді пров'язую 4 петельки. І тут з протяжки додаю петлю з нахилом, пров'язуємо вліво. І пров'язуємо дві лицьові. Тепер, що нам потрібно зробити? Нам потрібно пров'язати ряд просто лицьовими петлями. Пров'язуємо самостійно, тоді зустрічаємося. Так, казала, самостійно пров'яжемо, але повертаюся до вас, тому що тут будьте уважні. Нам потрібно прив'язати, так як ми будемо чергувати, значить, два ряди вив'язувати наші петлі додавання, там, де ми прибавки будемо робити, а слідуючий ряд ми знаємо, що нам потрібно прив'язати все по колу лицьовими. Але ось тут, дивіться, нам потрібно формувати візерунок. Якщо у нас йшли дві лицьові петлі, то ця добавка, прибавка наша, вона буде вже йти виворітньою петлею. Ми просто її прив'язуємо виворітньою, як ви зазвичай пров'язуєте. Ось я пров'язала. Бачите, дві лицьові, а слідуючі ж у нас мають бути дві виворітні. Тому цю одну петлю я пров'язала виворітньою. А далі все по колу, там, де ми зменшували, в'яжемо, в'яжемо. Зараз пров'яжемо з цієї сторони. Зараз дійдемо до маркера. Ось я пров'язала до нашого маркера і до цієї прибавки. І тут ми цю петлю прив'язуємо виворітною. Тепер перекидуємо маркер і пров'язуємо до початку ряду. Так, дійшла до початку ряду і знову прив'язуємо. Значить, тепер дивимося, у нас дві лицьові, одна виворітня петля. Значить, ми додаємо оці ж 5 петель, вони йдуть уже незмінні. Тут ми додаємо знову петлю з нахилом вліво. Так, не дуже це зручно. Пров'язали, вибачаюся, не вліво, вправо. Пров'язали вправо. Тепер пров'язуємо петельки, п'яту, шосту від прибавки пров'язуємо разом з нахилом вліво.
Цю петлю, яку ми додали, в слідуючому ряді пров'язуємо також виворітною. Так, йдемо до слідуючого маркера. Так, дивимося. Нам потрібно пров'язати дві петелечки разом з нахилом вправо. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер тут нам потрібно додати, у нас по малюнку йде виворітня. Значить, піднімаємо протяжку, ось так, і з нахилом вліво пров'язуємо. Тут потрібно акуратно пров'язати, щоб не було дірочки. Але одразу хочу сказати, що у мене спиці невідповідні за товсті спиці, нитка тонкувата, тому дірочка тут може бути. Якщо спиці будуть нормальні, я думаю, все буде нормально. Або після прання також розпушиться пряжа і все стане на свої місця. Бо ось з цієї сторони тут все ідеально, а з цієї, ну, трішечки дірочки в мене і на моєму светрі ці місцині, але після прання все стало нормально. Але хочу сказати, що спиці, що там, що тут, у мене невідповідні. Так, тепер в'яжемо все по колу на початок ряду. Зараз пров'яжемо. І ось ці петлі, які додали, пров'язуйте ж виворітною петлею. Так, давайте пров'яжемо разом. Це в нас іде ще просто лицьовий ряд. Ось ця петля виворітня. І слідуюча, яку ми додавали, також йде виворітня. Далі все по малюнку. Нічого не зменшуємо, просто пров'язуємо. Так, і тут також пров'яжемо разом виворітня петля і слідуюча виворітня. Перекидуємо маркер і дов'язуємо самостійно до початку ряду. Так, дійшла до початку ряду і пров'язуємо. Дві лицьові, вже в нас є дві виворітні петлі. Пров'язали. Слідуючу піднімаємо з протяжки з нахилом вправо. Далі пров'язуємо 2, 3 лицьові, 3, 4, п'яту, шосту пров'язуємо разом.
Так, тепер доходимо до слідуючої сторони. Так, знову пров'язуємо дві рази з нахилом вправо, 5 петель. Слідуючу петлю нам потрібно взяти з протяжки і пров'язати з нахилом вліво. Акуратненько. Тепер пров'язуємо всі петельки лицьові, і, до речі, наші прибавки також лицьові, тому що ми зв'язали дві лицьові, дві виворітні, значить далі у нас повинно формуватися дві лицьові петлі. Тому ось цю петлю ми також пров'яжемо лицьовою. Я думаю, що смисл зрозумілий, що ви пров'язали прибавку, тоді вам потрібно прив'язати лицьовий ряд, але ось цю частину в'яжемо по малюнку, яка там має бути у вас іти петля, а в слідуючому ряді знову робимо прибавку і так далі. Зараз я прив'яжу самостійно вниз і повернуся до вас. Так, трішки в'язання рихле, але я думаю, це не страшно. Так, дивіться, я поділила наперед спинку для того, щоб, так, на спицях це для того, щоб вам було видно. Просто, що ось тут у нас буде вниз іти резиночка 2 на 2, вона так і далі продовжуватиметься. Тоді ось тут вже у нас розділиться в'язання для вирізу. І оці краєві петлі, значить, самі вирішуєте, скільки у вас буде йти на край. Чи дві, ну краще, звичайно, щоб це були лицьові петлі. Тому додавайте так, щоб тут були лицьові петлі, а чи дві, чи три на край вирішуйте самі. Більше я не думаю, що потрібно виділяти, або дві, або три. Зараз, як пров'язувати край, я покажу. Але це також тепер буде відноситися до спинки. Це буде пров'язуватись окремо. Перед я, це я просто, ну, щоб вам було видніше. Перед я виділила маркером. І ось ця частинка, ось вона, це виділено маркерами. Бачите, має бути достатня кількість петель, щоб у нас сформувався перед.
Тому від підрізів потрібно прив'язати достатню довжину, розрахувати так, щоб пров'язати або лицьовою гладдю, або декоративну лінію пустити, а потім до талії. А від талії також треба буде визначитись, коли починати ось ці такі скоси. Тоді це в'яжеться також окремо зворотніми рядами. Ця частинка також зворотніми рядами окремо. І самі вирішуєте, на яку довжину ще вам прив'язувати ось ці вирізи. Так, тут ще ж ви в'яжете вниз, спинка йде лицьовою гладдю. Зараз я вам ось тут покажу, бачите? Це весь час уже лінія йде, резиночка 2 на 2, а тут ви ще прив'язуєте лицьову, а потім переходите на резинку 2 на 2. Ну, ви в'яжете перед, коли у вас почнеться тут уже резиночка, тоді будете рівняти зі спинкою. Тому що краще зайнятися в першу чергу передом, бо тут ще потрібно визначитися, наскільки ви хочете, щоб ось ця відстань була чи такою великою, чи меншою. Тому будете орієнтуватися, значить, попереду спинку. Взагалі я тут нічого не вимірювала, сантиметровою стрічкою вив'язала перед, а тоді на підлозі розкладала, отак вдвоє складала светр, він добре складається навпіл, і просто рівняла. В'язала також трішки ще лицьовою, а тоді переходила на резиночку. Тоді ось край я закривала фабричним методом. Ось ці петельки у мене йшли тут 3 петлі, я формувала край, тоді 2 просто лицьові, і ці всі петлі рахувати як за одну лицьову. Я просто на ниточку їх всі перезняла, тільки розвернула, щоб вони були не схрещені. А тоді вважати її як одну лицьову, перезнімати на ниточку, тоді оцю крайню лицьову з виворітньою поєднувати і потім чергувати. Ну, хто закриває таким методом, я думаю, зрозуміє про що. Хто не зрозуміє, дивіться, багато є майстер-класів, просто ось як дійдете до цього місця, ці всі петельки, там 2-3, скільки у вас тут буде на краю, їх вважати за одну. Перезнімайте просто на голочку і проводите ниточку через ці всі петлі. Ось, не бачите, воно і видно.
Вони такі ходять туди-сюди. Так, тут все. Зараз пров'яжемо наші края. Дівчата, показую край, як пров'язувати ось на цій частинці, на спиці. Для краю виділяємо петлі. Або дві, або три. Більше, я думаю, не потрібно. Тут ось у мене три петлі виділено для краю, а тут дві. Ще такий момент, що, бачите, у мене тут дві петлі виділено і слідом йдуть дві виворітні. Ви можете по бажанню дві для краю виділити і далі пров'язувати також лицьовими, це вже як ви хочете ось тут. У мене так вже вийшло, я не спеціально так вже пров'язала і все. Тут ось так має вигляд ця частинка. Три для краю виділялося і дві лицьові. Тоді ще такий момент, для того, щоб скільки ви не виділили для свого краю, 2-3 петлі поділили на цю сторону і на цю петельки, їх не чіпаємо, а слідуюча ваші петельки, ваша резинка 2 на 2, має бути кількість така петель, що коли ви поділите на 2, у вас має бути непарна кількість петель. Наприклад, у вас 34 петлі ділимо на 2, буде 17. Значить, якщо ви почнете в'язати, виділите петлі для краю, не рахуючи їх, і буде у вас 17 таких пар, значить, ви можете починати спокійно край або з виворітних, або з лицевих, які вам потрібні, і закінчити початок і кінець ви закінчите однаково, хоч виворітними, хоч лицьовими. Просто ця кількість петель, коли ділиться на 2, в даному випадку, має бути непарна кількість петель. Тоді у вас все вийде. Так, ми продовжуємо. Тут все просто. Наприклад, я візьму другу спицю, щоб було мені зручніше. Наприклад, я 3 петлі виділила собі. Значить, в лицьових рядах ми ці петлі будемо всі, першу, другу і третю, пров'язувати лицьовою. В'яжемо, в'яжемо до кінця, наприклад, до краю. І ось тут у нас також 3 петлі в кінці. Ми їх також пров'язуємо лицьовими. Ну, там 3 петлі, допустимо. А з виворітньої сторони ми ці 3 петлі просто перезнімаємо на спицю, ниточка перед роботою. Так.
З виворітньої сторони ми просто ці петлі перезнімаємо, от і все. І пров'язуємо до кінця. Залишається 3 петлі, ми їх також просто перезнімаємо. Розвертаємося на лицьову сторону. Знову у нас є 3 петельки, і ми їх пров'язуємо лицьовою. Ось так. Далі пров'язуємо свій ряд до останніх трьох, наприклад. Вони також пров'язуються лицьовою. А на виворітній стороні ми їх просто перезнімаємо на початку і на кінці. Все на цьому. Дякую. Я надіюся, що було зрозуміло. Якщо не зрозуміло, пишіть коментарі. Будемо розбирати в коментарях. Все, дякую.